212-й день російського вторгнення. У Харкові доба минула спокійно, але ворог продовжував терор мирного населення Харківщини, обстрілюючи населені пункти, прилеглі до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією.
Вчора вдень ворог вкотре завдав ракетного удару по селищу міського типу Печеніги Чугуївського району. Ракета влучила в землю біля дамби Печенізького водосховища, без постраждалих. Масовано обстрілювався Куп'янськ та Куп'янський район. Є постраждалі, в тому числі діти.
Підступно обстрілювали окупанти і Дергачівську громаду, повідомляють у міськраді.
Російські війська з Білгородської області обстрілювали зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню території Токарівського, Козачолопанського, Проходівського старостатів. Вночі ворог також намагається здійснювати розвідку нашої території за допомогою диверсійно-розвідувальних груп, але Збройні сили України присікають ці спроби і знищують ворожі ДРГ.
За інформацією Центру екстреної медичної допомоги, цієї доби найбільше постраждалих від обстрілів у Куп'янському районі.
В Куп'янську поранення отримали троє людей, в тому числі двоє дітей – хлопчик і дівчинка по 7 років. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. В Куп'янському районі поранення зазнали ще 4 людини. В Харківському районі, на жаль, загинув 51-річний чоловік.
Рятувальники цієї доби здійснили 23 оперативні виїзди, в тому числі і на дві пожежі, які були пов'язані з військовими діями. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували 1249 ворожих боєприпасів та вибухівок. І все ж таки мінна небезпека в області ще дуже висока.
Двоє людей, жінка 67 років та 52-річний чоловік, підірвалися на міні в Чугуївському районі. Обидва госпіталізовані з пораненнями.
На лінії зіткнення тривають бойові дії. За інформацією штабу оборони, ворог здійснив спробу піти в наступ в районі міста Куп'янськ, але зазнав суттєвих втрат і відступив. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.